Так, всім привіт. Починаємо запис. В мене з'явилась ідея під час гри і під час запису. Це поетапно. І так, роздача номер один. Ми зіграємо п'ятдесят роздач і подивимося, що на дистанції. Роздача номер один. Туз король. дев'ять вісім. Ми маємо блокери на десятку. Ми робимо один рейз. Рейзів тут багато не буде. Так. Бекдор не викине. Зараз дивимося. Одну можна зарейзити. Ну, він не викине тут. Тут роздача номер один, скоріш за все, програна. Ні, вона виграла. Десятки я б не вибив. Просто був блеф. Так, роздача номер два. Можна рейзити. Чому? Тому що ми маємо сім п'ять, валети, ну і тут ХДшка би поїхала, плюс як-не-як straight draw блокера. Так. Роздача номер... Ну, тут то була не зіграна роздача, так що номер два ще не було. Так, тут ми маємо дві дев'ятки, дві четвірки. Рейзи для нас дуже хорошими будуть. Я одну колю, тому що у нас не сама краща карта. І тут викидаємо. Це роздача, в яку ми не попали, тож її можна не рахувати. Дами. Як ми розіграємо даму? Лімп кол. Не трібетимо, нічого не рейзимо. Це роздача номер два. Так, у нас поїхала ХДшка. У нас є король і у нас блокери. Буду рейзити. Зараз получу два фолда.
Роздача номер два зіграна, зіграна, так як я сказав. Роздача номер три. Далі. Тузи. Тузи, наскільки ми знаємо, це досить погана карта. Реалізувати її важко, але ми попали. Ми маємо на. Тому, ну, надіємося на якихось там, ну, тепер можна зарейзити маленько. Ну, це роздача наша, хіба що це, ну, цей каре валет тут взагалі не актуально. Так, роздача номер три зіграна прекрасно. Так. Маємо десятку. Був limp call, так що одну я рейжу, а далі дві пари не скину, це ясно. Ну, все там, все там. Так, яка у нас там роздача була? Так, маємо стріт. Стріт не нацовий, туз дама нас б'є, федешки нас будуть колити, ну, але raise можна. Ну, limp call. Добре. Трошечки зарейжу, не сильно. Два backdoor ФД. Можна в десятку попасти. Туз блокер. Ну, дама так собі. Ну, тепер супер. Зарейзимо півпота. ФДшка буде рейзити. Дама шість. Поле, шість півполя. Ну, таке. Роздача номер три нормально, але хочеться побільше. Номер чотири роздача. Маємо досить сильні карти. Можна рейзити. Маємо дев'ятку. Дев'ятка дуже багато чого рішає. Так, туз, туз п'ять ми блочимо. Ну, частково. Ясно, що п'ять шість ми не виб'ємо і викинемо.
Е, чому я зараз буду ставити і ставлю невеличку? Тому що ФДшка була, я її можу вибити. Ясне діло, що п'ять шість я не виб'ю і туз п'ять я не виб'ю. Угу. Ну, як я казав, ФДшка була. Китай, нічого страшного. Ну, давай тут підколимо, хоч це мусор. Маємо шість два, дві пари. Я буду рейз. Ми блочимо два сета. Сет валетів, ясне діло, я не блочу. Добре. Одну роздачу програно, але там мінімум було крові. Ще й можна було заблокувати. М-м, ну, тут не можна. Тут рейзимо. Добре, дві пари. Звісно, ні одного блокера на ФД. І зараз буде кол. Так. Стріт я блочу. Ну, тут досить сильне ФД може бути. Так, і по шансам банка добре. Так, це у нас роздача номер чотири. Нацовий ФД. Рейза добре. У нас є бекдор, якщо що. Але краще всього, щоб закрилося. Рейзити я не буду. Ой, блін, случайно нажав на рейз. Це чисто випадково. Ну що, ми король даму не б'ємо. Я випадково нажав там рейз. Вже далі мусимо. Там король дама.
Там король дама була. Ну, цю рейзимо, то була програна роздача номер чотири чи п'ять, не пам'ятаю, хай буде п'ять. І ту роздачу я неправильно зіграв, випадково нажавши на рейз, а не call. Лишня втрата Б Б. Так, ну тут буду рейзити. Е, це, звісно, не самі кращі карти. Проте у нас є ПДшки. Ось таке є. Я не блочу тільки королів. Ну тут з валетом не блочу. Добре. Роздача зіграна прекрасно. Так, тут міг бути straight draw, але дуже багато блок, блокерів самого себе. Давай, роздача номер шість. Тут call, дами. Дуже слабенькі дами з е, ймовірністю на стріт.
I chase a trail, you're chasing me, trapped in a cycle with no
Хрестики вагони. Я тільки двійку блочу.
nowhere to find me. Your conscience never seems to bend.
Король.
You build me up to tear me down.
Дама, король.
You always know where to
Блочу. Тут взагалі немає що робити.
Can't believe I'm living a lie I never knew I could untie the knot we
Оце вже дами посильніше. Так, гаразд, туз десять, досить хороший. дев'ять шість теж нижні стріти блоча. Можна колити. Шістка блокер на... Блін, там флеш попав.
Midnight conversations led up by confrontations. I'm feeling
Білорус, граючий через чек,
chasing me,
який дає, щоб ти блефував, це все ясно.
always knew where to catch me.
Ну, така собі, в принципі, можна і пограти. Повний дом нижніх стрітів, але й може бути повний дом проблем. Ну, я одну хочу. п'ять, шість, ну, стріт дро. Сімку маю. Одну повну. Стріт є. Ну все. Над стріт. Так, тузи. Тузи з блокерами на флеш. Ну гаразд, лімп. На рейз ререйзу. Ну, тузи в своєму репертуарі, все як завжди. сім п'ять вже стріт дро потягнулося. Так. десять тисяч. Клас. Ну я ж кажу, тузи це просто бачиш тузи, викидуй їх і все. В будь-якому румі. Що за країна? Тайвань. А. Ну, в Тайвані живуть такі, скажімо, нерозумні люди. Будемо рейзити, рейзимо сильно, нац ФД сильне, можна зібрати багато. Ну, білорус не повинен лізти, він лізе. Десяток не блочимо. дев'ять десять не блочимо, але нікуди я не діваюсь, бо в мене над флеш. Ну все, програли. Майже впевнено. Ні? Забирає. Добре, що забрав. Бо було б мені. Ну, маємо чотири ББ. Стек. Ну, до стеку. Давайте кол.
Ну, я маю короля блокера, тому можна... Це ще хто такий?
But don't keep score. The numbers
Ні, не буду я колити. Тут міг бути кол для того, щоб якщо флеш закривається.
Breaking up the signal and cranking up the noise. We'll all be forgotten if we don't lose our voice. Need a new distraction. The silence is too loud. Need more ones and zeros to quiet things back down. Breaking up the signal. Is this real life? We'll drown in the noise to the sound of our voice. Is this real life? We're shouting out loud and obsessed with the sound. Breaking up the signal and cranking up the noise. We'll all be forgotten if we don't lose our voice. Need a new distraction. The silence is too loud. Need more ones and zeros to quiet things back down. Breaking up the signal.
Так. Відписати довелося щось дивне. Якась людина з нікнеймом мого друга, якого вже майже два місяці немає. Якого дуже важко було знайти. Можливо, це він.
Так, я вже збився з роздатчика, хай буде роздача номер вісім. В голові плюс, плюс відволікають. Ну, блокер дами, так собі блокер.
Embracing the darkness, telling you that it'll be okay, but it's more than harmless.
Тут можна рейзити, дама з блокером на короля, федешка. Ймовірність стріта. Ну, дуже добре. Супер. Блок федешки. Супер. Рейзимо далі. Я знаю, що там федешка. Блокер королів. Добираємо по повній. Ну там ФД, звісно. Я просто забираю. Ти можеш там мріяти далі. Так, валета ми колом. Так, тут в мене була мисля зображати straight draw, але ФД блок чотири. Так собі блок. <clears throat> Ну, граю, в принципі, нормально, тільки з роздачами заплутався по кількості нумерації.
Так, у мене є блок на стріт-дро, у мене є дами. Я буду маленько ставити. Навіть сім ББ теж гроші, як не я. Ну, за зіграну роздачу я то не вважаю, вона дуже легенька була. Так, ну тут рейз. Так, хай буде роздача номер десять. Звісно, що рейз, дуже багато блокерів. Друга ФДшка плюс дев'ятка, дев'ять десять. Ну, шикарна рука, коротше. Могла бути. Ну, цей напад пішов зразу, ладно. Я не знаю, хто це такий. Відмітимо його ось так. Германія. Так, дві дев'ятки маємо. Стріт. Ймовірний. Ну, я думаю, тут рейзити треба. ФДшка. По хресту. Я не думаю, що тут можна щось думати. Я не буду йому навіть цих сімнадцять центів віддавати. На. О, нормально, бомпот. Тепер дайте хорошу карту. Ну, тільки ФД. Нацова. Ну, ще якийсь там стріт по п'ять чотири. Плюс коронка. Тут десять важко зібрати. Ну, я зарейжу. Тільки раді бумпота. Це я колю. Ну, це я теж в колю. Шанси є. Добре. Все. Так, що тут? Е, ФДшок немає. вісім, шість, сім. Немає. Так, добре.
Досить непогано зібрали. Ну тут straight draw, бекдор на Ф Д. Ой, тобто Ф Д може бути. Може і бекдор не да. <laughs> Так. Тут call. У мене вже голова закипає. Так, що ми маємо? Король. І все. Блокерів Ф Д я не маю. Так, продовжуємо запис. Робив замовлення для, щоб зробити коханої приємно. І граємо далі. Так, маємо ФДшку тут. Ймовірне підсилення на фул. Що це за такий raise в один Б Б? Ну не тупе, ну ёлки-палки. Три кнопки. Raise, call, call. Полчаса думать надо. Угу. Все ясно, у мене рум завис. Клас.
Am I worth
Ну, запис можна припиняти. Якось так пограли, в общем.